Ніколи не перестаю дивуватись, наскільки універсальна штука три дэ друк. Дивіться, ось тут зараз три різні замовлення, зараз коротенько про кожне з них розкажу, і все це діло зроблено на три дэ принтері. Отож, дивіться, є ось така рамочка, не знаю точного її призначення, але замовник сам надав мені креслення, попросив зробити її в сірому кольорі. Ось є готово. Далі є ось така проставка. Це проставка для повітряного фільтру. Замовник також зробив креслення, дав мені всі рекомендації, що, як і куди має бути. Я надрукував. І ось така от деталька, я думаю, багатьом вона буде впізнаваною. Це якась меблова фурнітура, і клієнт попросив зробити її в чорному кольорі, але основна особливість в тому, що вона не під круглу трубу, як зазвичай можна знайти на ринку, а під ось таку овальну трубу п'ятнадцять на тридцять міліметрів. Таких, як виявилось, ніде немає, або ж замовник погано шукав. Ну, нічого страшного, три дэ друк і тут допоможе. Ось така деталька також готова, пара вірніше. Все це діло сьогодні буде відправлятись по своїм адресатам і очікую на ваші звернення. Якщо вам потрібно щось змоделювати та надрукувати, звертайтесь, допоможу. Всі контакти я в шапці профілю.